Вітаю вас, дорогі друзі! Незабаром настануть різдвяні свята. Мої помічники-несики з нетерпінням чекають Різдва, адже це час подарунків і смаколиків.
Так, так, ми дуже любимо смаколики, особливо імбирне печиво. Воно дуже смачне і є символом різдвяних свят.
Дорогі друзі, а зараз я вам розповім історію виникнення різдвяного печива. Отож сідайте зручненько і слухайте уважно.
Як сталося, що медові пряники стали незмінним атрибутом та символом Різдва? Насправді ці солодощі мають дуже давню історію. Історично пряник – символ свята, оскільки його інгредієнти не були дешевими і повсякденними. Про печиво з медом прадавні пряники знали вже в стародавньому Єгипті. У стародавньому Римі випікали намазані медом коржі. У Київській Русі їх називали медовим хлібом. Це була суміш житнього борошна з медом і ягідним соком, причому мед в них становив майже половину від усіх інших інгредієнтів.
Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов.
Пізніше в медовий хліб стали додавати лісові трави й коріння, а в дванадцятому-тринадцятому століттях, коли почали з'являтися екзотичні прянощі, привезені з Індії і з Близького Сходу, пряник отримав свою назву і практично остаточно оформився в ті ласощі, які відомі нам.
Отож давайте не будемо гаяти часу та спечемо різдвяне імбирне печиво за моїм таємним рецептом.
Для виготовлення різдвяного печива нам знадобиться сто сорок грам борошна, сорок грам меду, двадцять грам вершкового масла, пів чайної ложки імбиру, одне яйце, пів чайної ложки кориці та розпушувач. Підготуємо всі інгредієнти. Насипемо в тарілку борошна, додамо розпушувача, ванільний цукор за смаком та за допомогою лопатки все перемішаємо. Далі приготуємо цукровий сироп для тіста. В цукор налиємо воду та ретельно перемішаємо лопаткою. Замішуємо тісто. Коли замісили тісто, ретельно змащуємо руки олією, розкочуємо тісто та вирізаємо печиво за допомогою форми. У мене буде печиво у вигляді панянки та у вигляді коника. Вирізане печиво викладаємо на деко та змащуємо буряковим соком для гарного кольору. Далі ставимо печиво в духовку випікатися. Приготуємо глазур для декорування печива. Для приготування глазурі нам потрібно змішати цукрову пудру та воду. Все потрібно ретельно перемішати лопаткою.
Коли печиво спечеться, потрібно дати йому охолонути, а вже потім розписувати пряник. Потрібно набрати глазур в кондитерський мішок та по контуру пряника панянки нанести глазур. Ось так. Коли ви нанесете глазур повністю по контуру, потрібно намалювати ось такі узори. Ви можете прикрасити печиво, як забажаєте, намалювати зірочки, хвильки, краплинки. А ще за допомогою харчового барвника глазур можна пофарбувати в будь-який колір. Ось, наприклад, я пофарбувала глазур в рожевий колір. Наносимо глазур рожевого кольору на печиво та розподіляємо його рівномірно. Потім так само розписуємо печиво. Дітки, спробуйте і ви разом з батьками приготувати ось таке різдвяне печиво за таємним рецептом діда Різдвяника.